For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had
Сьомий Валентин Лось, 23-й капітан Дмитро Косьмина, третій номер Сергій Пазинич, 85-й Антон Садовий, четвертий номер Перуна. І відразу ж розпорядився на вісімку. Аксьонов котить направо. Пазинич. У зони м'яч летить, забирає голкіпер номінальних гостей. А далі атака від Перуна. Валентин Лось на дальню прострілює номінальних господарів. Верхова дуель так, а з точним пасом не склалося в Сергія Кучерука. Лось. Перевіряє собі. Хвилина шоста розпочалася. Кучерук. А далі вийшов. І торкався м'яча Олександр. Белеля у ближній, а далі в грі. Лось. Стійки голкіпера. Голкіпера. Раптово застав ось цей удар від Валентина Лося. Надпотужно відбився. Але й варто відзначити те, що в заключному матчі сезону у Перуна досить серйозний суперник.
Я догадуюсь, на якій.
Аксьонов! Спроба через себе, друзі, ефектна. Проходить пас Сергія Поперечний на Владислава Тягнія. Белеля низом. Грає далі. Віддає пас Аксьонов фінальну третину голову суперник підставляє. І Кучерук переслідує його Дмитро Косьмина. Тут і ще один гравець. Повертає Валентину Лосю Дмитро Косьмина. Удар від Лося заблоковано. Ващук, Ващук. Кучерук. Вдалося обігратися на двох Белелі з Кучеруком. Однак Тягній небезпечно б'є. Кучерук. Євгеній Ващук б'є. Вступає далі. Єременко за лінію м'яча зосередився і назад скидка пішла. Аксьонов б'є. Чмира на місці. Чмира міг фіксувати, але Проценко. Проценко. Дійшов м'яч Денис Проценко. Проценко партнер примчав до...
Центр на Науменка. Той відкидає, б'є Ярослав Аксьонов. Аксьонов. Прохоплює для Благора Інвест Роман Єременко. Він на непоганій швидкості розгортає. Денис Проценко. Момент Проценко. Вишні, але втім, тому що поки сухі нулі на табло. Звичайно, заслуга обидвох голкіперів В'ячеслава Чмири з Благора Перуна. Науменко. Аксьонов. Аксьонов! Над поперечер. Контрвипад розвиватиме Благора Інвест. Єременко проходить. Пас правіше. Проценко. Вийшов голкіпер. Перун саме таким чином на двох розігрують. Біля володінь Чмири Науменко і Аксьонов. Перший скидає, другий б'є поворот. Науменко. Зміщення. І з лівої Науменко. Науменко доставив п'ятою, скидає Аксьонов. Напрямку дальньої стійки. Єременко. Відбирає м'яча Косьмина на фланзі. Лось здорово прокидає. І момент на 1-0 стає рахунок 1-0. 27-ма хвилина. Дмитро Косьмина відгукнувся на пас Андрія Науменка. Замикає цей простріл від вісімки Дмитро Косьмина. Маємо лідера. Перун Благора Інвест 1-0. Дмитро Косьмина відкрив рахунок. Науменко випереджає Белелю. Науменко. Науменко котить. Лось. Лось моменти. Відкладений фол до пасиву Благора Інвест. Дмитро Косьмина. Сергій Кучерук. Переведення читає на Лося. Кучерук! І сейвить. В один дотик Роман Єременко і Проценко. Проценко і з лівої. Проценко. Голкіпер на виході, друзі. Олександр Адалєв. Белеля. Кучерук. Кучерук. Удар із правої, друзі. Є гол. Сергій Кучерук вразив дальню дев'ятку воріт Олександра Адалєва. 15-та хвилина. Гарний гол від Сергія Кучерука. 1-1 Благора Інвест Перун. Забиває сьомий номер номінальних господарів. Зараз він уже повертає м'яча своєму колективу. Ващук. Ващук ногами Адалєв.
I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be.